Ось отак у мене ловушка поставив я. Ну, не робіть ошибок моїх. Це теж ошибка. Я ставив безвітряну тиху погоду. От зараз, бачите, зараз я трошки увеличу. Вітер коли дує, е, гілля починає тіліпати і, в общем, він її туди-сюди, бджоли не люблять цього. Отут розвідка є, розвідку я бачу, а роя нема ще. Ну, зараз вряд чи не, не покаже, мабуть. Ну, бджола підлітає, відлітає невелика. Ну, невелике кількість їх. Ну, це не рой. Так от я присобачив. Ну, місто красиве. Ясно, що тут цвітуть іван-чай. У нас васильки. Кажуть на оце. Оце во. Кажуть васильки, а я чув вроді як іван-чай оце. От. Синеньким таким цвіте. І ось бджола працює на ньому. Бджола прям працює сильно на іван-чай. А, ну, косять сіно, медоноси, звісно. Скашують, а тут я проїхав, хлопці скосили, вже і сушать. Ну і скотину чимось потрібно кормити, я ж це розумію. А з другої сторони, а бджолам де брати мед? По такій засухі в цьому році. Майський мед он вчора продав жінки за тисячу гривень трьохлітровий бутильок, а тепер думаю, мені вроді як і стидно. Я ніколи такого не робив. І тут так загилив ціну. Ну, зайшов в інтернет, подивився, там до двох доходить майський мед. Дві, дві з чим-то я знаходив дві двісті. Банка трьохлітрова, то есть. Наскільки я знаю, почти п'ять кілограмів трьохлітрової банки, да? Це кілограм по скільки? Це не так і деш, і дорого, ну, для майського меду. Подсолнух ясно, що. Я вам по чотириста продавав у цьому році вже так. От. Красиво стоїть, зараз її вирівняв, то вона трохи вітер подув був. Що саме погано, от коли вітер дує, от ви поставили отак рівно, а потім приїжджаєте, а вона так от наїскось трошки може стояти, або туди, або сюди. Оце от вроді би таке неважна, скажімо, тонкость. А для бджол важно. Ваші рамки отак, допустим, її здвине, і рамки зійдуться на цю сторону. Все, бджола, ну вони можуть зайти. Це не можна сказати, що туди рой не зайде. Ну це вже буде, вони, якщо рядом десь буде, або в радіусі там кілометра краща ловушка стоять рівно, з нормально розстановленими рамками, вона туди зайде, рой туди зайде. Бджола не піде, от, якщо здвинута. Бувало, так приїжджаєш, ловушка вверх тормахами висить, або взагалі валяється на, <laughs> на землі. Достаєш.
Ну, там уже гарантії, що, наверное, і матка вбилась. Коли <laughs> при мені прям пергу носять, <laughs> я поки там його это, вже на мене прям бджоли з пергою. Я ж літок закрив, відкриваю літок, залазять уже, все, залетіли. Жду вже, коли стемніє, часов десять. Все, привозю додому. Конечно, там, да. Якщо слабо зроблено, що рамки злиплись, все одно достаєш, ставиш, та й матка, така сім'я і жива. А буває так сохранно, акуратно. Літають, я бачу розвідку, ну ближче це ж мені залазить на дерево. Не те, що не хочеться, а ще нога болить. Не хочеться мені впасти, ще й другу ногу покалічити. Я і так хромаю після М Т заводив розтяження литки. Місяць хромав, вообще на ногу наступити не міг. На, вообще. Посему по, поосторожничаю. Ні, зальот є заход бджоли, ну немає коли робоча. От коли заход, ну вона вилітає, прилітає, то есть, ну, видно, коли бджола працює, там ще якщо пергу несе, то все, обножку, да, пильцу, то можна забирати сміло. А тут ні, ну, значить так, для розвідки якби вже й багато, а для роя мало. Ну, підожду. Денька два-три підожду. Не так далеко мені їздить. Правда, по жарі, ну так. Це така хороша жара, пари, знаєте, хто мене розуміє, хто, ну, таким воздух такий, знаєте, тягучий, вроді як пив би його кружкою би, от, хоч бери зачерпуй і от пий його, дихай цим воздухом, настільки насичений він, настільки цей трава балкова, все. Тут же ліс, не знаю, ну, думаю, нічого такого, що я його зніму. От, тут же ліс, це так я в ліску і так не ставте ніколи там всередині лісу, ніколи, не буде там роя ніколи. Ну, якщо залетить якийсь пришиблений, то тільки хлопоти вам принесе. Отак ось трошки вже на конець лісу виход, і отут ось сонечко їм. Отам далі є водойом, такий ручійок, щоб був близько. Ну, не близько, ну хоча б в радіусі п'ятсот метрів, отак. Уже кілометр то далечкувати, то їм то літає. І тіньок, ось бачите, вона в тіньку, вона стоїть в тіньку, ловушка. О, роєвня. І так тут трава є, що бджолам політать, пособирати. Ну, так камера не зовсім передає, ну, є і молочай, сучки буде цвісти. А бджоли це все бачать, розуміють, крапива, вони з неї там щось беруть пильцю, скоріше всього. Ну, от. І отак от завжди старайтесь. Ну, це як? Сказати от чесно, да? Як поставити, так і буде. Вона хоч на юг поставить літком, хоч на север, хоч на восток, хоч на запад. Рой залетить. Головне, не пхніть його в такі дебрі, знаєте, чаще, щоб ніхто ж не побачив, ніхто не вкрав. Ну і бджола туди не піде. Її ну невигодно всередину лісу, ну чого й туди пертись, якщо ліс тим більше густий.
Якщо не густий, то ладно, полянка все одно треба вибирати. Така, щоб було- була сві- світла полянка, відкрита, да? І деревце таке мощне, на отаке от не, нежелательно. Воно, ну, вони як-то определяють. Конкретний дуб. У мене, як я в Донецькій області ще жив, було у мене роєве таке дерево, ой, ясен. Я його один не мог обхватити отак. Один ні. Вдвох могли його обхватити. Отаке дерево. Ну, для ясена це дуб, да, а ясен, щоб такий виростав. А я там в год, м, щоб менше п'яти, бувало, приїжджаю, рой заселяється. Це взагалі таке непередаваєме ощущення. Ти приїхав мокрий, заморився, жара, літо, і тут дивишся, ву, над тобою так, як хмара, гудить, так як квадрокоптер. І так залітають, і ти бачиш, як заселяється рой, це кайф. Так штук п'ять таких, о, ну, е, п'ять раз отак. Там може і більше. Ну, точно чітко п'ять, я бачив, як я, я їхав з, мага- з магазину, думаю, дай гляну. Ні, не так. Їду з магазину, чую, щось гуде наді мною. Я кілометр, сопро, як кажуть, е, як по-українськи сопровождав. М. В общем, я їду і рой наді мною. Думаю, точно летить в мою ловушку. А оказується, рядом була пасіка поставила, а я не знав. Да, і він чітко в мою ловушку. У мене так посадка була, по всій посадці десь вона, ну, десь кілометр посадка. Густюча, правда. І там три ловушки стояло. Бачу, в одну не зайшов. Думаю, значить, все, це не в мою ловушку, це не мій рой. В другу не зайшов, в третю вже там на тому самому, ну там ближче був ручейок, вода. І туди зайшов рой. Так він заходив, я не знаю, минут п'ятнадцять, я сидю такий, ну такий балдеж, ти дивишся, бджоли на день, на тебе сідають. І гудуть, вони з медом вже йдуть важкі. Такий гул стоїть, ву, прямо над тобою думаєш, хоч би не покусали. <laughs> Перший раз боявся, а вже тоді, коли зрозумів, що вони своїм зайняті, ну, сідає рой там, в общем, это, то вони не, вони не трогають. А поначалу думав, мало ли, зараз ще як обліплять, як покусають. Ну, все ж приходить якось з опитом. М, То ловіть рої, бо вони жалко бджоли, вони ж вони погибнуть. Ну, блядь, це такий дуб треба, я не знаю, щоб було дупло, щоб там рой жив. Тут я не бачив. Оце. Скільки я їздив, дивився, таких є, ну вони, м, ну, щоб дупла такого. З дерева громадні є, ну там немає дупла, на- наприклад. Це на старі якісь ліси, я знаю. Це молодий ліс, я так розумію. Ну як молодий, йому от, ну, по деяким дубам я дивлюсь, ну год сто є. Це, це, це ні, а отам, отам дуб, дубяра, даже ну не сто, ну го- років ну, сімдесят, вісімдесят отак. Ну, все одно, це не старий ліс. Щоб там були такі трьохсотгодічні дуби, или там это, щоб там мог рой заселитися. Сяде на ветку і погибне, так що ловіть, бо жалко, бджол мало. Я кожен раз буду з відео, м, от знімати відео і казати, що скоро в, кра- в червону книгу, книгу занесуть і пасічників, і бджол. Бо їх на грані винищування.
Бджоли травлять їх. М. Я все розумію, ну робіть таку, такий гербіцид чи фунгіцид, щоб бджол не трогало. І як то кажуть, е, похрен мені, як? <laughs> В космос літаєте, да, мля? А зробити такий е, препарат, щоб не трогав бджіл, ви не можете. Да? Ну як то странно. Вже зуби скоро, ну, нові будуть наращувати. Таблеточку випив і новий зуб виліз, да? І причому який? Передній, задній, там все буде чітко. А таке просте не можуть зробити. Можуть, воно скрізь, може, є такі фунгіциди, просто ж вони дорожче стоять, купляють фуфло всяке і травлять бджол.